Добрий день, мене звати Томин Марія Ярославівна і я вчитель початкових класів Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола. Як зробити урок не лише пізнавальним, інформативним, але й підтримувати у дітей постійну зацікавленість освітнім процесом, бажання вчитися, зробити урок цікавим, підвищити у школярів мотивацію до навчання. Шукаючи відповідь на це питання, я дійшла висновку, що вмотивувати учнів до вивчення предмету можна шляхом уникнення одноманітності, шаблонності в роботі. За допомогою використання таких форм методів навчання, які збуджують пізнавальний інтерес і стимулюють самостійне мислення школярів. Вважаю, що в першу чергу необхідно орієнтуватися саме на учня, адже саме від того, чи буде у нього бажання вчитися, пізнавати щось нове і буде залежати результат нашої спільної роботи. Тема використання мемів, коміксів, хмар слів та штучного інтелекту як спосіб візуалізації освітнього процесу надзвичайно актуальна сьогодні, у час стрімкого розвитку комп'ютерних технологій, винаходів, коли кліпове мислення сучасного цифрового покоління орієнтоване на фрагментне сприйняття саме візуальної інформації. Для створення мемів я використовую різноманітні інтернет-ресурси та інструменти. Один із них – це Gacha Pocket. На цій платформі я обрала персонажів та створила сталих мемів, яких систематично використовую на різних уроках. Стандартний графічний редактор Microsoft Paint дає змогу з легкістю реалізувати різні творчі ідеї для подальшого використання у своїй практиці. Дітки із легкістю та з радістю працюють на уроці інформатики у цьому редакторі і створюють своїх власних мемів.
Так, де вони?
Організаційний момент – ранкова зустріч. Щоденні новини – це важливий елемент ранкової зустрічі. Куточок щоденних новин, створений своїми руками, допоможе вчителю початкових класів налаштувати дітей на позитивний лад, підвищити соціальну складову колективу.
Обійми, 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 обійми.
Як спосіб мотивації зарядний пристрій – важливий елемент класного середовища. Ознайомившись із його призначенням, діти із задоволенням будуть користуватися ним, щоб підзарядитися гарним настроєм та силами. Це подобається дітям, тому що воно нагадує їм диво з казок і водночас невимушено вчить їх керувати власним настроєм. Розроблена мною дошка вибору є ефективним способом подолання конфліктів, які неминуче виникають у школярів. Вона пропонує дітям декілька варіантів виходу із конфліктних ситуацій або способи уникнення їх.
Їх на руку. Не підходить. Видихни і відпусти. Іди собі в кімнату собі. Е, займися чимось іншим. Ну, буває. Може,
Як
ні.
Розважайте руками ножиці
Ножиці, папір. Грайте разом. Думаю, грайте разом.
Співайте, співайте разом.
Значить, співайте разом, підходить.
Актуалізація читацького досвіду молодших школярів. Уроки роботи з дитячою книжкою посідають важливе місце у загальній структурі читацької діяльності. Вони покликані формувати перші основи самостійного читання учнів, сприяти освоєнню продуктивних способів роботи з текстовою та позатекстовою інформацією. План роботи допомагає правильно працювати з книжкою, аналізувати події, використовувати метод кубування, робити підсумки за допомогою методу прес.
Як вони прилетіли в космос, вони стали першими.
На уроках математики в другому класі вводиться поняття рівняння. Для роботи над цією темою створила відеоролик, під час якого пояснюю дітям, що таке рівняння, як знаходити невідомий компонент за допомогою складеного алгоритму. Діти краще запам'ятали даний матеріал, тому що він був візуалізований, і це покращило сприйняття ними даного поняття. При відсутності електроенергії відеоролик трансформую у комікси. На етапі закріплення вивченого матеріалу, щоб розв'язати задачу, необхідно виконати вимогу задачі, дати відповідь на питання через логічно правильну послідовність дій та операцій над числами, величинами, що задані в умові задачі.
Що я знаю? Що купили три пакети йогурту по триста двадцять п'ять грам кожного. А ще я хочу дізнатися, скільки грамів йогурту купили. А ми можемо Дізнатись. Так. Потрібно триста двадцять п'ять грамів помножити на три пакети.
На уроці літературного читання, при вивченні нового матеріалу, ознайомлення із прислів'ям, використовую такі етапи роботи. Пояснюю, що таке прислів'я, його зміст, виявлення зв'язку з ідейним змістом тексту, на основі якого діти складають прислів'я. Пояснюю, що прислів'я, як правило, поділяється на дві частини. В одній розповідається про щось або зображується те чи інше явище, а в іншій робиться висновок.
Книга вивчає. Книга додає тобі знання.
Не кидай слова на вітер.
Тему. Так.
Не кидай слова на вітер. Не кидай.
Краще смерті рука, ніж журавель у небі.
Чисто бабушка буде.
Під час навчального процесу пропоную дітям виконати руханку, яку я розробила самостійно. Особливу увагу приділяю точному поєднанню руху і тексту з його чіткою вимовою. На уроці «Я досліджую світ» діти складають таблицю позитивних та негативних рис характеру людини, обираючи з хмари слів. Після чого створюють власну хмаринку притаманних їм рис характеру. Використовую також хмари слів під час рефлексії. Пропоную дітям намалювати хмару та написати в ній слова, які описують їх почуття щодо певної ситуації або завдання. Пізніше дітки обмінюються своїми хмарами та спілкуються про свої почуття. Також використовую під час рефлексії комікси із зображенням різних емоцій, наприклад, радість, сум, гнів. Прошу дітей, щоб вони обрали такий смайлик, який відповідає їхнім почуттям. Що ти написав?
Роботою, морем. Я задоволений своєю роботою. Мені сподобалось гарно, добре.
За допомогою вище описаних технологій візуалізації мої учні мають змогу краще засвоїти і в подальшому використовувати отриману інформацію, розвивати комунікативні навички, проявляти креативність, вміти планувати. Такі форми роботи є цікавим інструментом для вивчення всіх предметів в початковій школі і не тільки.